Видовищним було Ужгородське районне дербі у рамках першої ліги західної зони. Кінчешський «Сокіл» приймав «Вітязь» із Концгазо. Доволі рівні команди почергово, точніше потаймово домінували. Отже, перша 45-хвилинка без сумніву за гостями. Вони теоретично забезпечили собі позитивний результат завдяки дублю досвідченого нападника Івана Скундзяка. Спочатку на 35-й хвилині він отримав пас у штрафному суперника, обіграв двох захисників і влучно пробив 1-0. Ще через 7 хвилин Іван подвоїв перевагу «Витязя». Послідував простріл зліва, Скундзяк головою без шансів для голкіпера забиває другий гол. Певно, команда спочивала на лаврах, біда, бо дочасно. У другому таймі «Сокіл» зібрався і злетів над суперником. Хоч і вже наприкінці зустрічі, на 79-й хвилині атака лівим флангом закінчилась потужним ударом метрів із 15 у виконанні Йосипа Вароді, який, до слова, щойно вийшов на заміну. 1-2. Завершальну у матчі крапку на 83-й хвилині ставить Олександр Грицкевич, який вміло реалізовує пенальті як підсумок 2-2. «Витязь» і надалі другий у турнірній таблиці.